сорок сьома окрема механізована бригада МАГУРА та цікаві факти про неї. Факт перший. Бригада була створена лише у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Факт другий. Створювалася бригада із цивільних добровольців та військовослужбовців, які проходили відбір та співбесіди, які проводив особисто Валерій Маркус. Лише половина кандидатів пройшли далі, а відбір тривав всього три дні. Факт третій. Першим завданням бригади після її створення було взяти штурмом район Вуглегірської ТЕС. За дві доби бійці відкинули ворога на чотири кілометри. Факт четвертий. На початку червня двадцять третього року бригаді було поставлено завдання прорвати російську оборону на Запоріжжі. Від Оріхова і Малої Токмачки вздовж лінії фронту до міста Токмака. І вже двадцять першого серпня воїни бригади зайшли у Роботине, прорвавши першу лінію оборони окупаційних військ. Факт п'ятий. Бійцям сорок сьомої бригади вдалося знешкодити російський танк Т дев'яносто М за допомогою Б М П М два Бредлі. Ще раз, бійці за допомогою бойової машини піхоти вивели з ладу найсучасніший російський танк. Факт шостий. сорок сьома бригада МАГУРА використовує наступну техніку. Танки М п'ятдесят п'ять С, Леопард два А шість, М один Абрамс, Б М П один, М два Бредлі, МРАП Макс Про, бронеавтомобілі Пантера Т шість. І це тільки те, що нам відомо. Факт сьомий. У другій частині відео я розповім вам більше цікавих фактів про сорок сьому окрему механізовану бригаду МАГУРА.